О степ широкий, краю мій, край полиновий, сивочубий, орлиний клекіт голос твій, я чую в небі срібнотрубий. Знаєте, художник малює картину фарбами, бере, а я ту картину, словесну картину малював словами. Засмагло сонцем тут рілля, тут найродючіша земля, всьому живому рідна мати. Так, ну що, давайте. Так, ну проходимо туди. Бачите, під час Революції Гідності я повертався по стежинці звідти і бачу, щось таке, моя пасіка спалена. А потім прийшла смс-ка. Ну що, революціонер, побачив? Так дивись, якщо будеш ще продовжити займатися цим, значить тебе і хата, з хату спалим. Отак. Залишив непофарбований один, щоб вроді як на пам'ять.